У Прилуках продовжує діяти програма пільгового перевезення школярів міським громадським транспортом. Нагадаємо, вона була затверджена виконавчим комітетом Прилуцької міської ради ще у 2018 році. Аби програма працювала, щорічно міський голова Ольга Попенко спільно з командою передбачає на це кошти у міському бюджеті. Пільгові перевезення учнів здійснюють під час навчального року, тобто з вересня по травень, розповідає заступник Прилуцького міського голови Олександр Сивенко. Так, відповідно до цієї програми, школярі мають право на безоплатний проїзд за талонами, які виготовляються за кошти перевізників.
Виготовлення талонів на наступний місяць відбувається до 25 числа попереднього, тобто вже на 25 серпня поточного року були виготовлені талони на вересень поточного року. І 5 днів дається для того, щоб роздати талони серед дітей, яким вони необхідні.
Формування списків учнів, які потребують пільгових талонів, здійснюється освітніми закладами. Сьогодні понад 1200 школярів закладів освіти міста користуються талонами.
Це в більшості випадків учні, які проживають на значній відстані від навчального закладу.
Дану квоту щорічно затверджують рішенням виконавчого комітету, після чого здійснюється замовлення талонів.
І вже відповідно до цієї квоти здійснюється замовлення талонів. Замовлення здійснюється особисто навчальними закладами. Договори з перевізниками раніше були централізовані, зараз в кожного навчального закладу свій договір із перевізниками. Чому? Тому що до навчального закладу, наприклад, який розміщено в центральній частині міста, наприклад, номер 1 чи номер 6, під'їжджають декілька маршрутів, тобто необхідно укласти договори з декількома перевізниками. І відповідно до даного договору, повторюсь, відповідно до черговості виготовляються талони і роздаються дітям.
Як зазначає посадовець, один учень може проїхати двічі на день, використовуючи талони. У вихідні дні школярі можуть користуватися учнівським квитком, витрачаючи на поїзд у громадському транспорті 10 гривень, говорить Олександр Сивенко.
Кількість талонів, які надаються школярам, це два талони або дві їздки під час одного дня до навчального закладу і у зворотній бік. Хочу зазначити, що дані талони не використовуються, не повинні використовуватися школярами у вихідні дні, коли навчальні заклади не працюють, і в більшості випадків після 18-ї години, коли знову ж таки закінчується друга зміна, якщо вона є у навчальному закладі. Дитина, яка використала талони або не має при собі талонів в салоні автобусу, при наявності учнівського квитка користується громадським автотранспортом під час навчального року за пільговим тарифом 10 гривень. А під час літніх канікул то за загальноміським тарифом 15 гривень.